Всесвітній день домашніх тварин. Щороку тридцятого листопада у багатьох країнах відзначається Всесвітній день домашніх тварин. Ідея про його заснування була озвучена на Міжнародному конгресі прибічників руху в захист природи, що проходив у Флоренції в тисяча дев'ятсот тридцять першому році. Метою свята є виховання у людей відчуття відповідальності за все живе на планеті, у тому числі і за домашніх тварин. З давніх часів людина приручає тварин, дружить з ними і багато чому у них навчається. Образи братів наших менших часто використовуються в різних областях мистецтва. Тварин залучають до лікування хворих і навчання дітей. Все це говорить про те, що чотириногі друзі завжди робили великий вплив на наше життя. Погодьтесь, зв'язок, що виникає між людиною і його улюбленцем, унікальний. Протягом останнього двадцятиріччя вчені все сильніше переконуються у справедливості твердження «домашні тварини приносять щастя». На початку дев'яностих років минулого століття група дослідників з Кембриджського університету виявила, що у тих, хто обзаводиться домашніми тваринами, всього за місяць поліпшується стан здоров'я. Ці позитивні зміни продовжували зберігатися протягом десяти місяців дослідження. Було помічено, що господарі домашніх тварин рідше страждають на захворювання та головний біль. Пізніше було виявлено, що чоловіки-власники кішок або собак мають більш рівний пульс і стабільний тиск, ніж ті, хто ще не обзавівся вихованцем. Це говорить про те, що домашня тварина може не лише стати вірним другом, але й у багатьох аспектах підвищити якість життя господаря. Наукові дослідження, що проводились в Канаді та Австралії, показали, що домашні тварини можуть надати реальну допомогу в підтримці здоров'я. Як з'ясувалось, власники тварин звертаються до лікарів не так часто, як інші. Домашні тварини – відмінні компаньйони для літніх людей. Якщо літня людина заводить чотирилапого друга, йому доводиться частіше виходити з дому, щоб купувати корм і вигуляти вихованця на свіжому повітрі. Невелика активність у зрілому віці просто необхідна для тонусу і гарного самопочуття. На честь свята проводять виставки домашніх тварин, влаштовують змагання серед вихованців. Іноді влаштовують навіть паради, на яких господарі одягають своїх улюбленців у гарні та барвисті костюми. Подивитися на таку подію приходить багато людей, особливо це подобається дітям. На виставках кожен має можливість поспілкуватися з фахівцями, які можуть розповісти про проблеми в утриманні породистих кішок та собак, а також допоможуть інструкціями та порадами щодо догляду. Тут також можна придбати собі домашнього улюбленця. У цей день прихильники захисту тварин намагаються привернути увагу людей до проблеми жорсткого поводження з тваринами.
Крім того, багато притулків цього дня організовують день відчинених дверей. У притулках зараз міститься дуже багато тварин, яким також потрібна наша допомога та підтримка. Багато тварин, які утримуються там, цього дня знаходять новий дім. Сьогодні важко знайти людину, яка б не мала домашніх тварин. Цей день є нагадуванням про те, що всі ми маємо бути добрими до наших молодших членів сім'ї. Вони потребують нашої любові та турботи і повністю залежать від нас. Про це завжди треба пам'ятати.